Сиджу і думаю, чи варто мені нафарбувати нігті якимось лаком. То, оскільки нігтями це важко назвати, я їх зазвичай обрубую під корінь. Навіть не знаю, можливо, якимось прозорим, щось типу ближче до свого. Але останній раз я малювала сірим, ось таким, зараз де він. Ось дуже симпатичний. І коли змила ацетоном, у мене цілу ніч боліли пальці. Я просто не могла вкритися, взяти одіялко, не знаю від чого. Або від ацетону, ось цього, або просто через те, що я не звикла фарбувати нігті і тим більше накладати гель на них якийсь. Ось цей колись купувала в Польщі. Погляньте, який симпатичний. Досі повна баночка. Маю різні такі укріплювачі. Маю навіть гель-лаки і лампу маю, якщо що. Бачите? Ось такі гель-лаки. Колись робила, як карантин почався, в мене були нігті. От як в той час зняла в карантин, так досі і не користуюсь. Я маю на увазі знятими. Купила лампу, щоб в карантин робити самостійно, тому що майже нічого не працювало. Ну, ви пам'ятаєте, який був жах. І поступово так робила сама і спригнула. Є такі декілька весняних кольорів. Думала, можливо, ними. Щось мені оцей жовтенький подобається. Теж такі, бачите, Рімел, теж повний. І навіть не знаю. Дуже багато бордових, до речі, не дешевих лаків. Ось цей, дивіться, майже все Sally Hansen купувала. Що на мене тоді найшло? Що в мене було купа грошей? Ось цей взагалі такий цікавий. Він прям як автомобіль. Погляньте, як металіка, як застигає. Де вам показати? Не видно. Можливо, ось цим нафарбую. Но не факт. Зняла, щоб вам показати цей металік. Ну, такий нерівний ніготь, тому некрасиво. Треба накладати щось поверху, щоб вони були такі рівніші. Зараз ще бордовий спробую. Ну, я не знаю, навіть якщо я нафарбую, <laughs> я все одно завтра їх зітру. Мені так подобається, <laughs> як є. Ну, порівняно з цим блискучим, то бордовий ще куди не йшло. Але чи не такі кардуплики маленькі можна взагалі щось красити? Оскільки це я вже квецнула, відповідно, доля його вирішена. <laughs> Ні. Ще спробувала ось цей, ну, не знаю, ну, блистить принаймні він симпатично.
То не на мої нерви. Усім привітики! Хочу почати відео, оскільки я вже вдягнулася знімати для інстаграму. Почати з того, що давно потрібно було завершити, а саме з розіграшу ось цих біркенштоків Бетула. Я, чесно кажучи, не розумію, два рази писала тій дівчинці, не розумію, для чого приймати участь, якщо ти навіть не підписаний на сторінку, оскільки ти навіть не будеш знати результату розіграшу. Відповідно, в YouTube дуже важко зв'язатися лише коментарями, і вона не знала, що вона виграла, я їй писала два рази і через деякий термін продублювала повідомлення. Ну, <laughs> навіщо люди беруть участь і навіть не підписуються? Тому я не хочу робити таких помилок знову, знову її розігрувати, і щоб люди навіть не знали, що вони виграють, хочу їх віддати дівчинці, яка постійно писала. Я, коли вона напише, я згадаю її ім'я. Наразі так не можу візуально, коли побачу, згадаю. Напишіть мені в коментарях під цим відео. Вона постійно писала на протязі усього розіграшу. І навіть другого відео, коли я казала, хто переможець, що вона їх дуже хоче, що це її розмір, і взагалі вона дуже сподівається на те, що вона виграє. Напишіть мені в коментарях, я віддам їх цій дівчинці. Але в разі, якщо ця дівчинка також вже відписалася від мене і не знає, проведемо знову. І не тільки, власне, на цю річ, у мене є купа речей, які я можу розіграти, і щось із косметики. Якщо ви будете активніші, якщо ви будете підписуватися, ставити лайки, ну, ви знаєте, що робити. А я, до речі, дуже знімати якісь переодягалки, щось на мене знайшло, що я мушу за оцю зиму якось, як то кажуть, розвинути Інстаграм. Буду знімати дуже часто переодягалки. Щось таке. А, до речі, дівчата, <laughs> я таки нафарбувала нігті. Бачите ось ту гору? Я думаю, гріх не знімати. Позаду мене той шкаф забитий просто. Думаю, гріх не показати якісь стильні образи, щось, якісь знімалки, а то я все лише купую і нічого не одягаю. Тому буду щось складати, знімати на Інстаграм. Моя улюблена квіточка, яку я притарабанила додому. Ну і нігті. У мене є ось така кофта, яка мені не подобається. <laughs> Не знаю чому. І я планую з нею дещо переробити. Власне, що я хочу переробити?
Оскільки зараз просто скажено модні ось такі колготки ажурні. І на них ще модно вдягати гольф. То я з цих рукавів зроблю ось такі гольфи, щоб можна було їх вдягати під сапожки. Уявімо, що ну, я вже це все зробила. От так. Ось так. Обріжу їх. І будуть ось так от виглядати трішки колготи і трішки зеркало зараз. Ось так. Класно. Ну все, ну бо ж треба, ну, гольфи. Прийшла знімати, YouTube називається "Тривога". Капець, до речі, це ті штани. Я вже з ними склала образи. І не треба мені, дивіться, як я гарненько тут защепила. У мене там ще райтузики. І не треба мені казати, що вони великі. І зараз так всі роблять. Абсолютно всі. Ще прикріплю, покажу, що навіть блогери таке роблять модні. Так, а я прийшла, в нас останній день. Сьогодні середа. Я ціленаправленно прийшла купити шерстяні штани і переробити їх. Музики мало, речей мало, нічого нема, крім іграшок. Підемо, глянемо. Я вперше, щоб пусті були вішаки. Зазвичай всього дуже багато. Так в чоловічому відділі нічого. Такі цікаві спортивні черевики. Ну, такі <laughs> різниці. Якщо нема що ходити, то доволі непогано. Типу замість кросівок, правда? Так.
Ну, так лишилося. Непогано, да? А чому люди не беруть? Зараз бордовий просто, ну, писк останньої моди. Он багетик, сумка багетик. Що можна одіться, гляньте.
Кофтинка Левіс трохи випрана. Ой, а це прям впало різні розміри. X-large, small. Піджак отакий. А дивіться, зараз о. Зараз, до речі, отакий дуже трендовий. Треба взяти поміряти.
Я валяю, знаєте, яку круту штуку знайшла в'язану, чого це її ніхто не забрав. Я собі лінусь. Це моя кольорова гама, сіра спідничка шерстяна. Футболка, я вже до неї кардіган підібрала. Отакий красивий Сент Хіларі. <laughs> Піджак, сумка. Дивіться, який ще один піджак. Оце пальто обов'язково, гляньте, яка краса. Оце пальто обов'язково треба поміряти. Футболочку то Левіс. Теж щось таке пальто. Дивіться. Зараз буду міряти. А, ще біла сумочка.
Цікавий дуже сіренький кардиган, але він ідентичний практично, як той, що я брала пару місяців тому, тому я не стала його купувати. А щодо ось цієї спіднички, <laughs> стався прикрий випадок, її забрали.
Ну, тобто оця спідничка, вона на мене дуже велика, але я бачила, дівчатка роблять такий великий красивий елемент з них, з великих.
А тут я розповідаю, що вона на мене велика, і дівчатка роблять ось такий лайфхак, таку маленьку складочку, щоб спідничка виглядала як на запах.
Отак от беруть, закладають, і отак виходить ніби спідничка на запас.
І це дуже гарно виглядає і стильно, навіть спеціально такі відшивають.
Користуйтесь, я собі теж візьму, так зроблю. Дуже класний, хоч мені там колготи під низом.
Щодо спіднички, я її поклала подумати, і жінка її забрала просто одразу.
Зараз примірю ще цю спідничку, примірю з сумкою.
Я не стала вчиняти скандал, щось виквачувати з її рук.
Клас! Вона дуже легенька, зважить мало. Шкода, що карманів немає.
Тобто, от така прикрість сталася, цю спідничку забрали. Прямо у мене з-під носа.
І я купила іншу спідничку, ось таку. І потім вже, коли сіла монтувати відео, побачила, що я міряла піджак під неї, але вони були розсортовані, розумієте, розпаровані.
Дивіться, який ще один.
Тобто піджак в одному місці, а ця спідничка в іншому. Я взяла іншу, не знаю, не міряючи навіть, тому що мені якось навіть було ну, дико, що та дівчина забрала е, спідничку і просто купила, не знаю, як то, <laughs> знаєте, куплю квиток, піду пішком, на зло кондуктору купила.
Ось цей образ мені дуже сподобався. Це та сама сіра спідничка, але я її опустила на бедра. І мені дуже гарно поєдналися кольори, і навіть мої бордові рейтузи виявились в тренді. А, власне, ось цей піджак. Було доволі багато цікавого, нового і не дуже, але гарної якості взуття.
Ходила і знайшла ось такий кардиган з такими карманами. Зараз дуже стильно, просто лаконічно, мінімально всього. Ось такий короткий.
Йох пересоте, дівчата. Достала камеру, щоб е, зняти вам ці штани замечательні, красиві, свадібні, вінчальні, нарядні. Здається, в чотири сезони, не пам'ятаю, дивіться, яка шубейка. Краса така. Щось таким актуальним воротничком. Ну, я вже не хочу мірятися, я вже набрала, йду. Це новий секонд. І що ця жінка знов придумала? Купила собі ось такий е, поролон. Такий плотний. Це не поролон, це щось штучне, якесь таке у... не знаю. Якийсь такий пластиковий, він дуже плотненький. Е, одним словом, взяла шнурочка, порізала цвяшки. Ну, я кожного року так роблю. І <laughs> це замість молоточка. Укріплюю собі двері. Ну, тобто утепляю. Обрізала собі так, як треба, і щоб цей цвяшок не пролазив скрізь цей поролон. Я таку тканинку, і воно прекрасно тримає. Знаєте, можна і планочками, це ж таке. У мене і планочки є, але мені тримає нормально і ці тканинки, тому колись забувала на ту сторону, але важко закривати двері, тому що дуже щільно наклеїла на ці. Пихнути ногою я їх точно зможу. Власне, це тому, що в мене двері дерев'яні, як бачите, вони не утеплені. І як би щільно вони не прилягали, все одно холодно, тому що задуває. Правда, Сімба? І моя дівчинка. Двері забили, можна і перекусити. Побачила в інтернеті мемчик такий смішний, сміялась, потім думаю, а чого вони так намалювали? Тож можна і так не влазить бутербродик. Можна ж і не обов'язково, він вже не вискочить, я вже його звідти не вийму. Це я роблю вперше разом з вами, дівчата. <laughs> Пробую з вами лайфхак онлайн. А ну залазь. Коротше, він там має поплавитись, він зараз поприліпає там однозначно до цих штук і не вилізе. Коротше, спробуємо зараз. До речі, рукола смачна вийшла перемелена, схоже щось на гірчицю, але смачніше. Пам'ятаєте, я робила, хто дивився відео? А це мій улюблений сироп, тому що упаковка гарненька і на смак він приємний. Так, ну що? Можете його якось приплюснути спочатку, а потім покласти. Він зараз точно приклеїться сир до цих паличок і не, я нічого не зроблю. Пішов дим. <laughs> Щось горить. Зараз ще поставимо його на більше. А ну, шквариться. Міні-духовочка.
Вистрелило. Так вистрелило, що треба ще виймати. Ну, лайфхак робочий. Все розтало. Хлібчик підсмажився, навіть підгорів трохи там. Це як достать? Підколупнуть. Ой, <laughs> дивлюсь туди, що пальці не попалить, а що вам знімаю, не дивлюсь. А, класно. Лайфхак робочий. Трохи я на чотири забагато поставила. А, а так.